Ну що, вітаю вас, родичі, на новому відео. І сьогодні у нас не проходження. Сьогодні я вирішив з вами трішки поговорити. Я жодного разу на цьому каналі не робив таких відео, але причина достатня, враховуючи, скільки людей чекає Black Myth Wukong, скільки людей мені пишуть кожного дня, коли на стрімі буде, коли нове проходження, всюди, в коментарях, на стрімах, в телеграм-каналі. І саме з цією грою є невеличкий нюанс. Одразу скажу, що нових частин Вуконгу більше не буде. Я припиняю це проходження, і на це є декілька причин. Перша і, мабуть, найважливіша причина, чому варто припинити розповсюдження цієї гри, це те, що це дійсно китайський продукт, про що я знав, але не так заглиблювався, не так задумувався, що все, що робиться у таких країнах, що все проходить через цензуру, через фільтрацію партії. Тобто, по суті, це і є та сама м'яка пропаганда, яка закладається що в російських іграх, що в російських серіалах, телебаченні. І це те, від чого ми маємо максимально відсторонюватись. Так, я знав, що це китайська гра перед тим, як почав в неї грати, я вже заплатив за неї гроші, але я не занурювався в це питання, поки не почали писати люди коментарі про це. Небагато. Одразу скажу, це відсотків, може, 5 взагалі писали про це щось, але я все одно вирішив розібратись в цьому питанні. Також мені скинули відео, де хлопець на Ютубі розповів максимально детально все. І в мене почало складатися це все в такий собі пазл. Будь-який продукт, вироблений в будь-якій країні, це все одно нав'язування своєї культури, це все одно м'яка пропаганда, в яку вкладаються ті меседжі, які вони хочуть, щоб люди почули. І враховуючи ситуацію з цією грою, тут наративи можуть бути не тільки у самій грі. Самі розробники цензурять креаторів, яким надавали ці ключі для огляду, використовуючи такі слова, що не можна говорити нічого про політику, не можна говорити нічого про китайський геймдев і так далі. Я, мабуть, закріплю відео, де детальніше розказується про оце все в описі, в себе під відео. Це абсолютно не реклама, я гадки не маю, хто той хлопець. Мені скинули це відео, я його подивився на холодний розум. Не все мені в цьому відео сподобалось, не зі всім я погоджуюсь, але думки правильні. І це не єдина причина, чому варто зупиняти це проходження, хоч вона і дійсно найважливіша. Якщо я постійно намагаюся правильні меседжі, правильну позицію транслювати, то я не можу продовжити в це грати. Друга причина – ця гра дуже довга, що означає, що ми будемо вимушені тижня-два, щонайменше, грати лише у цю гру. Тобто це весь мій контент на стрімах, на цьому YouTube-каналі, пропускаючи всі новинки, тому що так вже склалося, що я з запізненням починаю цю гру. І нам доведеться заради китайського лайна, хоч гра може і непогана, скіпати все інше, у що ми можемо грати. Я думаю, більшість зі мною погодиться, що на заміну цьому краще вже пройти дійсно хороші ігри, класичні, які я давно обіцяв. В їх числі це Stalker Чисте небо, Stalker Поклик Прип'яті, Silent Hill 2 перед виходом ремейку, потім ремейк, звісно. Також прямо зараз я проходжу Casting of Frank Stone, це від розробників Until Dawn, потім Until Dawn буде ремейк, який ми також пройдемо. І всі ці ігри разом проходяться набагато швидше, ніж ця одна, і то дійсно хороші ігри. Тому я думаю, що це різноманіття контенту перекриє одну непройдену гру, яку, мабуть, і так не варто було починати. Також я не відмовляюсь від своїх слів. Я досі обіцяю вам проходження останнього DLC до GTA 4, воно буде прямо ось на днях. І, звісно ж, я не забув про Last of Us 2, який все ще буде. Я ні в якому разі не закликаю кенселити тих, хто проходить цю гру, нікому не кажу не дивитись інші проходження, навпаки, я вам кажу, якщо вам цікава ця гра, підіть подивіться інших ютуберів, які проходять її, тому що сама гра начебто як непогана. Просто я роблю вибір свій, кожен робить вибір свій, і я обираю грати в інші, більш цікаві і більш правильні ігри, якщо це можна так назвати. Це все одно не російська гра, тому тут межа доволі тонка, і вибір може бути як за гру, так і проти цієї гри. Тут немає такого, що це очевидне зло. Сподіваюсь на ваше розуміння. Це було рішення, яке мені далося не так вже й легко, враховуючи кількість переглядів, враховуючи кількість людей, які мені писали, і враховуючи всі ці фактори. Я всі ці дні з повернення я ходив і думав, що мені робити. Але рішення вже прийняв, зробив відео, якого я ніколи в житті не робив, тому що? Дякую за перегляд. Якщо ви підтримуєте, погоджуєтесь з моїми словами, поставте лайк на це відео, можете написати свою думку в коментарях. І що? Чекайте наступних проходжень. Я вже повернувся і повертаємось в графік. Побачимось в наступному відео. Бувайте!